Доєднуємо нашого першого гостя Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, слава Україні! Вітаємо вас!
Героям слава, вітаю.
Такий літній вигляд у вас, ну не інакше, тому що і у Львові теж сьогодні тепло. Те, про що думають і говорять українці, це, звісно, що буде з Запорізькою атомною електростанцією, чи зможе і чи піде на це окупант, так, наш ворог, що якимось чином її підірве, зробить якусь там провокацію, і чим це нам може загрожувати. Які ваші думки з приводу цього, тому що це справді те, що найбільше зараз усіх турбує?
Та я думаю, все добре. Думаю, не взірвуть. Бо ну не рівняти ж АЕС і ГЕС, це ж різні історії. Плюс, якщо буде взірвана ця АЕС, це ж не то, що, Боже, українців заморили, і ми такі забідкані. Це буде, перш за все, означати така акт ядерної кастрації всього західного світу. Ми розуміємо, що ООН не існуюча структура. Ми розуміємо, що Будапештський меморандум – це просто бумажка, папірець. Щось туалетний папірець, мабуть, дорожче, тому що він хоч чистий, а це було забруднене оцим от маячне якимись гарантіями, і цілу націю, цілу державу розвели просто на от свингом. Це ж не скажеш юридичними термінами чи якимись політичними, це просто розвели нас. І якщо вони допустять вибух на цій АЕС у нас, західний світ, тому що вони можуть сказати Росії, вибухне АЕС, буде не оцих от щось там колись, там F-16, боже, там через 9 місяців, через 50 місяців. Все це розводка, опять-таки, для лохов. Оцей Будапешт повторюється, тому що ми захищаємо їхні дупи, це прекрасно всі розуміють. Це передові країни Заходу, да, там Польща, Британія це чудово усвідомлюють. Інші десь там щось ще грають ці ігри, якби і концепції, ми там containment, ми Росію, ми ж не перемагаємо, вони Росію в containment оточують і якби десь там, тому що вони не вірять в нашу перемогу. То до чого я це все кажу? Така прелюдія досить жорстка. То правдиво вона полягає в тому, якщо дурні москалі взірвуть нашу атомну станцію, то буде означати, що Захід не зумів їх переконати, що цього робити не треба. А в нас тоді буде величезна проблема. І ми за це помстимося, тому що хто сказав, що в Росії не можуть вибухнути ядерні станції? Українці можуть якби добитися зворотніх ефектів. Просто ну це ж буде кінець світу. Но якщо ми не кінчимося. <laughs> Діло в тому, що якщо росіяни думають прикінчить нас, а всі там будуть стурбовані, через 50 років будуть F-16, а там ой Абрамси, а воно там ще не перемонтоване, пришлемо вам нормальні через 3 роки. Ну так воно не буде, кінця <laughs> українців не буде. То треба розуміти, що Ну, давайте так об'єктивно кажучи, коли Росія шантажує весь світ, каже, що там синім пламенем згорить, ну так це, каже, якийсь там дегенеративний маленький Дмитрій Медведєв, який просто таким чином намагається втримати свої якби амбіції. А нас знищують, нам зробили геноцид. Ми пережили голодомор, найбільший в світі геноцид. Якщо не помиляюсь, там цифри добігають під 10 мільйонів. І що нас знову дадуть оце умерить ядерної зброї, ми будемо переживати. Тому дивіться, я думаю, що цього не буде. А якщо станеться, тоді світ сам обрав свою долю. Це вже будуть не наші проблеми, що буде далі.
Що буде далі взагалі? Питання. Президент Зеленський заявив от в свіжому зверненні інтерв'ю, що світ знайде спосіб, як ліквідувати Путіна, якщо він і далі погрожуватиме ядерною зброєю. Це пряма цитата. І це дуже важлива цитата, тому що я не пригадую, принаймні, ось таких заяв на адресу Путіна з боку президента Зеленського. Як ви гадаєте, які вона буде мати наслідки і для ситуації на фронтах, і для того, як це сприймають наші західні партнери, бо тут ми розуміємо, свого роду є заклик, і як відреагують на болотах?
Та ну як відреагують на болотах? Як вони ще можуть відреагувати? У нас якби йде така заруба вже, що які там реакції на болотах. Західні партнери що подумають, та в принципі я думаю, що Зеленський, коли казав свої слова, він чудово знав, для чого він це каже, як його хто почує. Тим більше, що ми розуміємо, що він багатьох з наших західних партнерів за хвоста витягнув десь там з підвала, де вони боялись, що їх в Парижі, там в Берліні, куди там ще в Мюнхені добереться до них там руська кавалерія. Тому, в принципі, я не здивуюся, якщо президенту не було, ну це така моя гіпотеза, він не сильно багато зважав на всіх наших західних партнерів, що вони подумають. Йому не до того, у нього зараз воєнні задачі. Хай партнери думають, як підтримати наш контрнаступ, аби він відбувся успішним, і наступний відбувся не там через рік після цього. Тому що вони будуть ще чехлитися там по 50-20 танків. Це ж ми все розуміємо, ну, чисто розвод іде. Розвод, тобто ви переможете, але переможіть так, щоб вас там не стало, щоб ви всі виїхали. От жінки, вони ж дуже радо забирають Європу жінок, <laughs> тому що, ясно, асимілюються. Типу так, прикольно ми замінили сомалійців. Тому що там подумають ці партнери, я думаю, в нинішній час для України абсолютно чхати. Зараз, я думаю, після того, як відбудуться, да, успішні операції, партнерів, хто ще щось там думав з Путіним торгуватися і так далі, їм буде соромно. І оце, от, мабуть, єдине, що розуміє чітко, ну, є така, да, лінія для нашого, думаю, мені так здається, да, для військово-політичного керівництва, що потім буде соромно всім тим, хто не вірив в спроможності українців. Тому наша сторона не має часу на реверанси. От посол Мельник, да, в Німеччині, ми думали, він був сильно жорсткий. Я так само думаю, як він так може жорстко говорити, ну це ж посол. А виявилось, так з ними і треба. Їх треба пихати носом в правду, їх треба пихати в носом, що вони закривають очі на повторення геноцида. Просто зараз Збройні сили України і Сили оборони в цілому, там СБУ, НГУ, тероборона, там і ГУР, вони зупинили геноцид два, найбільший в світі. Нам би зробили зараз втричі більший голокост. От. І тому немає особливо часу думати, що там хто подумає, треба робити те, що маємо.
Сьогоднішня подія з Чонгарським мостом, Ну, вже зараз, десь впродовж дня, ми починаємо розуміти і бачити усю картину, тому що вранці пропагандисти російські намагалися якось трошки це завуалювати, там показували, ну от там потрапили, міст далі функціонує. Зараз ми розуміємо, і їхні гауляйтери вже заявляють, зокрема Запорізької області, що там кілька місяців доведеться, кілька тижнів, а можливо і місяців доведеться відновлювати його. І зараз, ну, судячи зі всього, ми можемо мати повторення ситуації з Антонівським мостом, коли було зупинена якісна і вчасна доставка боєприпасів росіянами, вони просто повтікали. Що ви з цього боку про це все думаєте? Наскільки важливий цей епізод у війні?
Я не, ну, щоб не помилитися, точну цифру, ну, я не можу зараз знайти швидко, яке чисельність угрупування російських військ в Криму, ну, пам'ятаю, що у них комплектність особового складу там під 90%, комплектність по техніці там під 20%, дуже погано укомплектовані, їх там дуже мало, в Криму їх там, якщо я не помиляюсь, там що то тисяч чи 10, чи 30, по-моєму, 30 немає, щось там під 20 тисяч їх. Це дуже мізерна кількість, яка малою кількістю бронетехніки, тому що розрахунок на оборону Крима йде з того, що бібізяни з Мелітополя, от з Бердянська, з Василівки, вони відступлять в Крим, тому що бібізян тут справді багато. От лівий берег і по Маріуполь, лівий берег Дніпра, маю на увазі, і по Маріуполь їх там що-то тисяч під 90, якщо не помиляюсь, якщо не більше, навіть, там, здається, ще більше, там угрупування по 50, щось там, і 8, коротше, їх тут реально дуже багато. От, але це все має піти в Крим. А якщо не буде цих мостів, воно в Крим не піде. І тут питання в тому, що з одного боку логістика, а з другого боку, можливо, силам оборони України їм подобається дивитися на цю руську пробіжку, яка була в 22-му році 3 рази. Но зараз уже ми доходимо до фінальних раундів цієї великої битви. І тут уже, я так розумію, хочеться вже цих персонажів якби кончать повністю і не давати їм відступити. Тому що це от, як вони будуть переправлятися через оцей от Чонгар назад туди в Крим, терміново евакуйовуватись. От уже зараз Збройні сили, очевидно, не хочуть спостерігати, хочуть, якби, щоб це все потрапило в великий обмінний фонд. Прекрасний, і так само, я сподіваюся, підвали карасизму будуть наповнені цими чудовими людьми, які прийшли сюди вбити нас, але опинилися в вокзалі, я заблудився. Тому це місце – це нетривіальна подія. Воно, я от зараз шукаю, до речі, шановні глядачі, у кого з'явиться от метафора, як це описати, от, як це все виглядає. От, зараз я просто поясню, до чого я кажу. То пишіть от мені в Телеграмі Євген Карась, сюди в коментарі, лайкніть взагалі цей ефір і напишіть, які зрадофіли, погані люди. Так от в чому метафора? Воєнні дії – це постійний процес. Ну, типу, як якісь, мабуть, вода з крану тече. І, в принципі, кран, якщо він буде на межі закритий або там ушкоджений, ну тікти та воно буде.
Ну, а чи таким чином реально там помить посуду, там покупатися, щось там руки помить, можливо. І от якраз питання цих мостів, ми дивимося, дирочка, думаю, ну дирочка, ну там полагодили, ну там, ну тиждень пролагодили, три, понтон там наклали, будуть же понтони, понтонами будуть їздити. А це так не працює, тому що якщо тобі треба помити посуд, а у тебе тобі там треба бігти на роботу, а ти набираєш воду там піпетками, да, ти піпетками і набереш, у тебе багато піпеток, ти якось там набираєш, ну це все якби так не працює. От мені треба ця метафора, щоб зараз просто пояснити людям, як іде хід війни. І ураження мостів, це ж не перший міст, який вже уразили за останні тижні, ураження мостів, перш за все, це логістика, паливні бази, бази боєприпасів, далі вже командування, а далі вже, ну і так само бачимо, що у цей же місяць, якщо був рекордним по кількості ППО уражених систем, і по артилерії їх винесли стільки, що ого-го. Тому що ми з цього бачимо, шановні громадяни, що, очевидно, дуже триває прекрасний великий процес. І з того, як відсікають оцей Чонгар, а зараз, я думаю, по Армянську буде прилітати, то ми <laughs> розуміємо, що це якби йде така гра оперативних масштабів. Це не про те, щоб повернути навіть Мелітополь. Тобто це цікавий такий процес. Будемо, не знаю, скільки період часу він буде відбуватися, але дуже, дуже прекрасні події.
Наскільки оцей прекрасний процес, як ви його назвали, а ми говоримо про контрнаступ, очевидно, і ми залежні від того, коли нам поставлять, зокрема, F-16. Зараз, ну, і ви про це говорили в своїй першій відповіді, і експерти в нашій студії часто говорять, що ну, ми залежні від зброї насправді Заходу, а вони ж натомість інколи трохи пробуксовують ці всі процеси. Разом з тим, там ми бачили недостатню реакцію на те, що відбувалося в Каховці після підриву ГЕС. Так? Тому ми і питаємося, що буде, якщо що ще вам треба? Тобто треба атомну, щоб ми нас тут накрило всіх ядерним пилом, і тоді всім все буде зрозуміло. Тобто я про те, наскільки ми залежні від того, що нам постачає Захід, і того, що ми ще чекаємо, чи все-таки наша така міць нашої армії, наш професіоналізм, він нам, ну, буде допомагати робити те, що ми робимо.
В воєнному плані залежність, скажімо, там української логістики, поповнення боєприпасів від наших партнерів, воно, звичайно, домінуюче. Тому що при таких масштабах війни, то, що ми випотрошили всю Росію, то ну ніяких би снарядів нікого б не вистачило. Просто наші всі запаси вже там майже вистріляні. Тому в цьому сенсі ми залежні, а в іншому боку вони від нас залежні, якщо б ми програли, якщо б ми там не щось там далі. Китай за це теж дуже уважно спостерігає, чи вони імпотенти, чи ні, чи у них ще щось там все-таки ворушиться живе і прекрасне. От, тому темпи малі, уже, мабуть, зараз, ну, тому що я бачив дуже багато, скажімо, скепсису стосовно темпів і від державних органів, то, мабуть, ми це можемо озвучувати вже прямо. Не всі поставки, якби, в тій якості, яка вона має бути. Тому Очевидно, якби з цим треба щось робити. Я думаю, що це просто відбудеться, коли зараз наступальна операція, кілька етапів, якийсь там період часу, десь воно пройде, буде успішним, як мінімум буде, там, може не повністю успішним, але досягне більшість поставлених задач. Після того на Заході зрозуміють, що ой, вони переможуть, треба бігом інвестувати в перемогу, щоб будь стоять поруч, якби, з українцями, які це все зробили, щоб ну, примазатися, якби. Ну, хай примазується, головне, щоб пошвидше це було. Я думаю, на цьому етапі F-16 не будуть відігравати якусь роль, тому що вони, мабуть, будуть застосовані, як ми бачимо по темпах, там, мабуть, вересень, жовтень, не раніше. До цього часу вже відбудеться дуже багато прекрасних подій, і я думаю, F-16 це вже другий контрнаступ. І от питання цього, на цей контрнаступ, дивіться, наше командування, воно знало, що у нас є, воно знало наші проблеми, воно знало розраховувати, воно знало про ціну, але наша задача виграти війну. Тому командування якби, ну, зробило те, що воно мало зробити. Ну, а тут стоїть питання в тому, що наступний контрнаступ, якими силами він буде робитися, засобами, оце от уже питання до наших партнерів. Якщо вони хочуть справді показати, що Захід ще чогось вартує, і що, ну, цю війну завершити не просто якимось там перемир'ям, а цю гру завершити з тим, щоб світ вийшов з неї кращим, то тоді, само собою, ці поставки треба прискорювати. Це треба починати зараз, щоб вже на середину осені воно прийшло, і вже на листопад, наприклад, там десь там жовтень, ні, тут дощі будуть, ну, коротше кажучи, там листопад і зима, щоб був другий контрнаступ.
Тобто, правильно я розумію, що ми маємо і нашим глядачам, і загалом українському суспільству доносити. Не потрібно розраховувати, що все станеться в цьому контрнаступі. Буде наступний і, можливо, ще будуть наступні. І лише після того ми остаточно цьому пацієнту, який, ну це про метафори, так, пацієнту, який смертельно хворий, ми оці лікарські засоби у вигляді боєприпасів, ми потрошки йому будемо відрізати, відрізати, поки врешті вони не закінчаться, і цей пацієнт, ну він і так вже смертельно хворий, так, але просто скільки він протягне, оце вже результати цих контрнаступів.
Я думаю, що буде кілька операцій, тому що в будь-якому випадку, ну, постійно наступати, це і очевидно ж, да, який вектор атаки, очевидно, якби який там план, задум. Я думаю, що, ну, по-перше, скільки напрямків буде цієї атаки, в яких вона фазах буде протікати, в який період часу, цього тут важко гадати. Тому, але да, ну, в цілому, я думаю, що, звичайно, війна буде, ну, її завершення це не буде в один етап, що зараз от ми пішли, ми безкінечно наступаємо там до грудня місяця, ми все звільнили. Конечно, буде пауза, якась буде спроба контратаки. До речі, от Ванга Карась. <laughs> Ну, не Ванга, це просто очевидні речі. На Лиманському напрямку я ще з березня казав, що їх там много, ну тому що це якби військові знають, що їх там справді дуже багато. І отже ж вони там останні 4 дня там щось пробують, важкі йдуть бої. Ну, от, тому вони ж пробують, да, там відволікати наші війська, контрнаступати. Так само буде ще якась операція. Я думаю, ще буде після того, як наш контрнаступ вдасться, вони терміново щось будуть чудити, щоб якось там перекритись, підсунути, відтягнути наші війська. От, тобто, ну, війна – це складне явище, і в будь-якому випадку їх ще багато. Вони ще теж будуть спроможні на якісь маневри. Може, у нас десь буде ще якась там так, ну, дивіться, Ми звільнили Харківську область там повністю, ми звільнили Херсонщину, потім вони нас піджерли там десяток кілометрів там Донецької області. Так само може бути зараз. Ми їх там вибили все із Запорізької області, вони там що-то підіжруть там ще з Луганського боку там 3 кілометри. Таке теж може бути. Тобто війна це не, ну, що тут казати, всі розуміють, що це не просто має на увазі, ну нам треба очікувати, що це такі якби двосторонній бій, обидві сторони наносять удари, і не буде так, що ми вже наступаємо, наступаємо і все добре і весело. Будуть якісь у них так само хитрощі, заміни командування, десь вони навчаться. Але важливо, що поки що все йде чудово.